В Україні відбулася подія, яка здатна перевернути всю політичну архітектуру воєнного часу: звільнення Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. Для розуміння масштабів: Єрмак був не просто чиновником, це людина, яка контролювала доступ до Зеленського, курувала переговорами з Заходом, визначала внутрішні розклади та фактично тримала в руках половину системи управління в нашій країні. Його відставка – це не косметичний крок, це момент, коли вся вертикаль влади ламається і переформатовується. Причини очевидні: корупційні скандали навколо його оточення, обшуки, токсичність і медіа, і різке падіння довіри як всередині країни, так і серед міжнародних партнерів. Захід часто натякав: або будуть в реальному часі кроки на зміни, або будуть проблеми. Київ готовий робити непопулярні кроки, навіть якщо це стосується найближчої людини президента, а можливо, і популярні. Що це означає в короткотерміновій перспективі? Тимчасовий хаос в ухваленні рішень. Єрмак був центром, через який проходили майже всі рішення. Тепер це все буде переформатовуватись, і треба буде час, щоб вибудувати цей зв'язок. А в довгій перспективі це може бути шанс на перезавантаження. Замість моделі «одна людина вирішує все» країна може перейти до більш колегіального ухвалення рішень та реального розподілу відповідальності. Для Заходу це виглядає як позитивний сигнал. Україна готова чистити власний політичний простір і зменшувати вплив корупційних груп. Тепер ключове питання: хто прийде замість Єрмака? Якщо це буде людина з військовим досвідом і західною довірою, країна отримає посилення в переговорах і підтримці. Якщо ж це буде просто Єрмак 2.0, просто в іншому обличчі, суспільство отримає ще більше розчарування, а партнери знову заговорять про відсутність реформ. Для людей у побуті ця зміна завтра нічого не переверне. Ракети не зникнуть, ціни не впадуть, світло не стане стабільнішим. Але саме ця відстава визначить, як будуть проходити переговори про зброю, фінансування, мобілізацію та майбутні гарантії безпеки для України. Це переломний момент, він або відкриває двері до реальних реформ і перезавантаження влади, або покаже, що все це було пшиком і нічого не змінилося. Тому напишіть свої думки в коментарях. Згодні чи не згодні? Ну і задоволені таким рішенням, чи навпаки краще б залишився Єрмак? Чекаю вашу думку, буду відповідати.